В рамках менторських сесій дуже багато часу приділили тому, щоб розробити політики нашої організації. Ми запланували 12 політик. За 2 роки не було часу, завжди все активно, зранку до вечора, і руки не доходили, щоб зробити їх, але ж ми розуміємо, що це важливо. І також у нас в рамках проекту ImpactCheck ми зробили технічне завдання і уклали договор на розробку сайта нашої організації, бо в нас його не було. В принципі, розуміємо, що для організації необхідно і звітування, і різні наші документи прикріпляти, і наші новини, і діяльність висвітлювати для розвитку комунікації з громадою. Вже маємо тестову версію сайту. Також паралельно ми з нашим консультантом підготували фандрейзингову стратегію, тому що розуміємо, що без того, що розширити команду, делегувати повноваження, не буде великого розвитку, тому що операційна діяльність забирає багато часу, треба делегувати повноваження, знаходити час для залучення інших проєктів.